Всім привітосик! Сьогодні на Манара Таро ми подивимося з вами дуже класний розклад. Що про вас думають? Що про вас думають люди, ваше оточення, за вашою спиною, що говорять. Все, коротше, що покажуть по поводу вас. Думайте лише про себе. Запит у нас лише такий, і нічого більшого. У нас, дівчоночки, три позиції. Тому вибирайте свою. Перша, друга і третя. Перша, друга, третя. Вибирайте свою карту, ставте на паузу. Кому не вистачає часу, ми швиденько не будемо сильно глибоко заходити в всякі дебрі. Ми все по чіткості подивимося. Да? Значить так, перша позиція. Хто обрав першу позицію? Привітики. Погнали, що про вас думають. Ви самодостаточна, ви красотка, ви стабільна, займаєтесь собою, ви зараз дуже гарно виглядаєте, у вас неймовірно крута енергія. Ви знаєте, тут навіть хочеться сказати, що сексуальність даже від вас іде, така жіноча сексуальність, відчуття того, що ви прям в розсвіті сил, от відчувається такий від вас посил і енергія, що ви розквітаєте. Дуже класно, дуже компліментарно, насправді, перша позиція. <clears throat> Давайте подивимося ще, що про вас думають. Сексуальна енергія, насправді. Хочеться сказати, що ви зараз, хто навчанні, хто зараз вдосконалює свої певні якісь навики, навички. Тобто бачить вашу зайнятість, ви зайнята, ви зараз можете не зважати там на, ну, наприклад, у вас там були якісь моменти, там зустрічалися з друзями, більше гуляли, розвлікались, там більше проводили часу свого в одній сфері, а зараз ви повноцінно зайняті собою і своїм вдосконаленням. Тобто ви зараз зайнялися собою. Тим самим викликаєте дуже величезне думки і оце такий сексуальний посил, да, тоді, коли ти віддаляєшся і тебе всі хочуть, я вам отак навіть скажу. Не так це, как би не так сексуально, як чоловік там хоче дуже сильно, а так, як ми дивимося загально про людей, про ваш Ваше оточення, то хочу вам сказати, що тут таке враження, ніби от даже карта перевернулась. Хочеться вас вловити, <laughs> вловити і не відпускати, щоб ви нікуди не тікали, бо ви якась така upливаюча, щоб ви не тірялись, бо ви вже пішли в себе, і багато хто енергетично просто вас уже не відчуває, а потребують вас відчувати. Ще давайте, що про вас думають по першій позиції. Ну, ви стабільні, ну що тут ще казати, зайки? Ви зараз проводите час наодинці з собою, ви зараз пізнаєте себе. Ви стабільна, ви прекрасна, королева землі, да, королева Пентаклей, самоценна. Чітко знаю, хто я. Багато чого прокачаного тут, знаєте, хочеться сказати. Я живу собою. І у вашому просторі є мужчина, який в вас влюблений, постійно за вами наблюдає. До речі, і чим більше ви відкриваєтесь, чим більше ви, як це правильно сказати, чим більше ви показуєте про себе більш такі особисті моменти, тим більше його це привлікає. Ну, звізда, ну що тут сказати, ну боже, дівчоночки. Прям дійсно, вами любуються, за вами наблюдають, і от ви, знаєте, така дуже ярка, і хочеться сказати, така навіть зовнішність, неважливо, як ви виглядаєте, але ваша зовнішність кричить просто про те, що подивись на мене, от є я, і такої, як я, більше нема. Ну, не знаю, ну от іде така от мені компліментарна для вас ситуація. От ваше оточення, от вам дають Оскара. Вообще клас. Ваше оточення зараз вважає, що от ви наповнена, ви щаслива, ви в кайфі, ви маєте всього в избытке, в достатку, і вам більше нічого не треба. Ви не потребуєте більше нічого. У вас тут прям, ну, захочу, захочу, піду те зроблю, захочу, те візьму від життя. Тобто в мене немає якоїсь зависимості від чогось, від когось. Є я, і я зараз живу собою. Вообще, молодці. От по першій позиції прям дуже вітаю вас. Тут прекрасно про вас думають, насправді. Так. Позиція номер 2. Трансформація. Прикольно. А, що про вас тут думають? Думають, що, по-перше, ви викликаєте в людях якийсь такий... По-перше, ви попрощалися з багатьма людьми. По-друге, я хочу сказати, що тут вас побаюються, того, що з вашим приходом в життя когось все просто починає змінюватися, і то конкретні зміни. Ви запускаєте конкретні зміни. Далі, друге, третє. Коли ви з'являєтеся в житті інших людей, То хочу вам сказати, що таке враження, ніби ви починаєте тригерити їх, певні програми, вискакують певні їхні програми неповноцінності, і люди починають якось ховатися, або закриватися, або втікати від вас, тому що ви стаєте неудобний. Тобто ви неудобна. Поняли? Давайте ще будемо дивитися. Дівчатки, давайте подивимося друга позиція ще. Що тут нам розкаже? Ой, конечно, друга позиція, дівчонки. У вас, от навіть тут карта йде, я її візьму. Новий етап, у вас іде зараз новий етап, ви преображаєтесь, да, змінюєтесь, в якому плані ви така обволакиваюча енергія від вас іде. Тут істинна наповненість, я наповнююсь собою, мені для кайфу, для життя потрібна тільки я. Тобто, поняли, тут іде великий акцент на себе, ну, дуже схожа ситуація, як по першій позиції, але тут більш глобальніше, ще глобальніше, тут вже це пройдений варіант. А тут, виходить, тільки-тільки оце наповнення, тільки-тільки я відчуваю, що я хочу кайфувати собою, бути собою, обнулення старих програм. А старі програми вам показували ці програми ваше оточення. Відповідно, зараз ваше оточення іде геть, тобто ви його відштовхуєте. Яким чином? Тим, що ви перероджуєтесь, тим, що у вас відбувається обнулення. Обнуляються ваші програми, і оце оточення, яке було у вас дуже довгий час, воно просто зникає, бо більше воно не може, вони ж не пропрацьовують свої, хтось пропрацьовує, хтось ні. Ці програми, вони не можуть вам їх транслювати більше. Тобто ви відкрита до нового спілкування і до нових якісних взаємодій з якісними людьми. Клас. Така енергія прям іде божественна. Навіть не очікувала, що такий розклад вийде глибокий. Так, що про вас тут ще думають? Ви знаєте, хочу вам так сказати, вас уніжали, вас принижували, вам вказували навіть на ваше місце. Слухайте, дівчонки, тут прям конкретно вас, чи тут статус не такий, чи... Тобто вас повно... Давайте запитаю, що тут, да, що тут було.
А, про вас просто сплетни носили, ви виросли з того. Дуже багато сплетен було. Що за сплетни взагалі? Покажіть нам, що за сплетни тут були. Ну, как всегда, блядь, ведьма. Ви виросли, все, ви вже виросли. За вами всі наблюдають, ви дуже всім інтересно. Я вам так розкажу, ви всім дуже-дуже цікава. Ви дуже працювали над собою, ви старанно працювали над собою, аби вийти із цього срача, в якому ви були. Тут ще мені показують, тут ще мені чітко показують про те, що переродження, я вже сказала, да, ви відновилися, таке враження, ніби ви очистилися від оцього, от, від цієї грязі. І от в звізду вийшла, то есть чітко поняла, хто я, і почала досягати своїх цілей і того, чого я хочу. Да, спокійно, без усілякого. От, кайфую сама від себе і навколишнє, і зараз змінюється простір, і виходить, всі хочуть до вас тільки біля вас торкнутися, запитати, дізнатись, хто ви, що ви, але це все з-під тишка. Бо таке враження, ніби вас готові всі розірвати, дізнатися, що у вас там всередині робиться. Тут ще і... Ой, тут ще кажуть, що таке враження, ніби ви тут прокачали свій скіл в плані прийняття себе. В когось навіть тут можуть і чоловіки вже почали задивлятися. Ого, з яких ви програм тут вийшли. Програма жертви, що мужчина, типу, мене буде принижувати. Бляха, тут болючі, болючі стосунки, стосунки, що ранять. О, ви це все вже закрита програма, да. Ви сказали, аля улю пока, я работаю в свій кайф, я живу в свій кайф, карти попадали. Коротше, і більше легкості в вашій житті, і ще більше легкості буде. І якщо ви будете вибирати цю легкість, то у вашому житті, как бы, от, буде стабільність, урок буде пройдений. Вот я. Вот я, получается, раніше мною помикали, могли сказати щось, да, непонятно що. А зараз ні, я імператриця, тепер ви склоняєте переді мною. Коротше, вашу силу всі зараз бачать і приймають. І дійсно за вами наблюдають. І багато мужчин за вами наблюдають. Чим більше ви втікаєте, тим більше до вас хочеться. І хочу сказати вам ще, зараз максимально працює для вас енергія дзеркала. <clears throat> Вам відображують, хто ви, те вам і оточення ваше і показує. В принципі, от така ситуація.
По другій позиції. Пишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу, чи відчуваєте ви це за собою. Так, і позиція номер 3. Ой, тут взагалі сексуальність прям дуже, дуже сильно випирає, прям дуже випирає. Да, тут мужчини прям с ума сходять від вас, від вас даже запах якийсь такий йде, знаєте, сексуальний. Прям хочеться, хочеться до вас. Вот, а ви, получается, як? Ви, получается, нікому не принадлежу, і вас хочуть всі понаказувати. Як це так? Що ти тут така прям... Це раз. По-друге, хочу сказати ще, що про вас думають. Да? Думають про те, що тут навіть був такий момент, що ви сиділи в якійсь жопі. Ви сиділи в якійсь жопі і, получається, страждали, були якісь такі моменти страждань. Но вийшли з цього стану. Ну, тут, бачите, як, я б не сказала, що повністю вийшли. Таке ніби ви граєтесь в таку гру. Що люди про вас кажуть? Що вас не можуть понять. То ви в самотності, то у вас один, другий, третій, десятий мужчина. Ну, якось так про вас говорять, що ви не постійна, непостоянная. Всегда щось пробуєте нове, завжди десь, непонятно де, постійні якісь романи, що ви обладаєте силою над чоловіками. Тобто за вами тут дуже чоловіки падають прям. Що ви без комплексів. Да, що ви повелительниця мужчин. Вот так показують. Що ви зробите все, коротше, щоб якийсь там мужик був ваш. Ну, от так про вас думають, що ви не одного мужчину погубили. Ха. Ой, не падайте. Що ви така без комплексів. Що ви чітко знаєте, чого хочете. Йдете до своєї цілі. Багато хто про вас думає, насправді. Багато хто хоче бути схожим на вас, приміряти. Ну, от, бачите, теж у вас тут дзеркальна ситуація.
А один мужчина тут хоче вас наказати, щоб вам було херово. А вас тут не накажеш. З іншого боку, ви тут в духовність пішли. Коротше, вас бачать тут взагалі дуже різною. Бояться з вами взаємодіяти, бо не знають, що від вас очікувати. То у вас взрывний характер, то ви спепелить можете, да? То ви така прям готова дати пораду, вислухати. <laughs> Мужчини то хочуть вас вкрасти, а ви віддаляєтесь. Така ви прям, от як відьма реально. Можливо, хтось вас навіть і відьмою називає. Хтось хоче приручити, ви така неприручаємая. Ну, якось так мені показують, дівчонки. Інколи, да, інколи сценарії болі вибираєте. Сценарій болі в плані, що якщо мужчина, <clears throat> буває таке, що заліпон на мужчині і там боляче. Ну, таке, да. Буває таке, що мужчина ранить. Ну, от, про вас отакої от думки. Ще що по третій позиції думають? Ну, думають, що ви стабільна в своїх проявах. За вами наблюдають однозначно. 100%. Дві карти наблюдення. Дивляться за вами. Отак от. Так що от такі діла, такі от справи. Третя позиція. Все, пишіть свої коментарі, буду вдячна. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо це резонує з вами. До нових зустрічей, папулечки!